В Болгарии арестован цыганский барон, который спровоцировал масштабные погромы по всей стране. У 70-летнего криминального авторитета по прозвищу «Царь Киро» теперь немного шансов выйти на свободу. Его обвиняют в убийстве и связях с уголовным миром. На прошлой неделе барон на своем автомобиле насмерть сбил пешехода и попытался скрыться. Это спровоцировало погромы, прокатившиеся по всей Болгарии. Местные жители переворачивали автомобили и бросали в дома цыган бутылки с зажигательной смесью. Силовики рассчитывают, что этот арест положит конец беспорядкам.
Ситуация с цыганами от страны к стране отличается кардинально. Сравнить, например, Францию и Румынию. Из последней мигранты как раз и направляются на запад Европы в поисках работы. Там они размещаются в стихийно возникающих поселках, деньги добывают кто как может. С подобными гостями прошлым летом начал активно бороться президент Франции Николя Саркози. В июле он объявил о депортации цыган, и власти приступили к ликвидации сотен палаточных городков. Правительство пыталось всячески склонить людей к возвращению в Румынию. Уезжающим вручали по 300 евро. Необходимость депортации Николя Саркози объяснял требованиями безопасности. Цыгане, по мнению французских властей, ответственны за ухудшение криминогенной обстановки. Но в итоге на Францию обрушился гнев депутатов Европарламента.
Go over to citation 11, two parts, the first
Они не только осудили действия властей, но и сделали предупреждение другим государствам.
adopted, the second part, please vote it.
Французское правительство обвинили в нарушении законов Евросоюза и фундаментальных прав человека.
The vote is closed.
Ми знаємо про проблеми, які має Євросоюз з ромами в Болгарії, в Угорщині, в Словаччині, в Чехії і в Румунії. І вони не знають, що з ними робити. Вони можуть давати туди мільярди євро і нічого не поміняється. Тому що цигани їх можуть дуже легко оприходувати. Тільки ось ці чотири елементи – духовність, сім'я, освіта і самоврядування – може змінити цей народ. То мені хлопці сказали, саме небезпечне місце в Мукачеві – це циганський табір. Ти звідти, якщо вийдеш, то голий, або взагалі не вийдеш. Я кажу, я прийшов проповідувати циганам. Він каже, що? Кому? Циганам? Та що ти не знаєш, що це за люди? Нічого з них не буде. То самий гірший народ в світі.
Це почалося як вогонь, як іскра, яка запалила. І я з того часу якби забув, що я українець, що я патріот України, яку треба зробити незалежною в часи Радянського Союзу. Бог дав таку величезну любов до циганського народу.
В декабре 1984 года студент ветеринарного техникума Сергей Балюк пошел в Мукачевский табор проповедовать ромам Евангелие.
Я його не хотіла обідати, думаю, якийсь пацан молодий зайшов, що йому треба. Він зайшов та каже мені, можна у вас собрання? Ой, кажу, не дай Бог. Та кажу, мене і вас, і мене уб'є чоловік.
Я задав вопрос, кого вибираєш? Мене от Бога твого, кіть Бога, ти вмираєш. Я взяв балту в руки і волос накрутив на руки, щоб вона не могла убігати. І підняв балту, каже вона, роби зо мною, що хочеш, але я від Бога не відійду. Я хотів ударити, на когось імів мою руку. Я тоді почувствував, що когось є ззаді мене. Дуже мене тронуло.
В декабре 1984 года студент ветеринарного техникума Сергей Балюк пошел в Мукачевский табор проповедовать ромам Евангелие. 28 лет назад в доме Дьонди и Берты собирались десятки цыган, чтобы послушать молодого парня, который совсем не походил на священника. Вскоре слух о собраниях в ромском таборе дошел до милиции. Цыганам приходилось неоднократно прятать своего молодого проповедника от участкового.
Його закрила в туалет, а міліція зайшла. З ним я достала письмо з горисполкома, каже, знаєте, що то не можна. Кажу, чого не можна? Коли мене Балта вбив чоловік, ганяв мене, тоді, кажу, не йшли сте, а тепер йдете, бо я хочу чесно жити. Раз їм пригласила участкового на собрання. Ну, кажу, пой, послухай, послухай. Кажу, кіть, вони щось про політику говорять, тоді, кажу, забирай нас, вези нас у тюрму. А один там каже, я вас тепер зразу. Кажу, веди мене, і я там буду проповідувати Бога. Бо я, кажу, полюбила Бога, а я вже не вийду від Бога.
Був один, мені сказав, каже, коли ти їхав з поїзда, вертався, то тебе мали перестріти, побити і вбити. А я взяв і поміняв квиток і поїхав другим поїздом. І каже, має щастя, що ти поміняв квиток. Потім мені деякі віруючі розказували, казали, Сергій, ти молодий, тобі 22 роки. А життя йде. Один раз, молодість, здається. Що ти собі думаєш? Я думав, де може бути життя, крім циганського табору? І вони казали, Сергій, з цього нічого не вийде. Але я знав, що вийде. Тому що він закрив мої очі на антисанітарію, на бруд, на всякі такі речі. Просто я жив з ними, я їв разом з ними. Для мене не було проблема їсти в циганському таборі.
До этого я не знал никакого Бога. Я не знал, что Иисус то Божий Сын. Я ничего не знал про Бога абсолютно. И когда видишь, что били народ, тобто украинцы чи мадяри у нас шли с черными книжками до церкви, и мені так недобре було на серце. И думаю, ну, видишь, Господи, у них есть Бог, а у нас у цыган ничего нету. Но когда я узнал уже Бога и узнал, что это тоже может быть моим Богом, что у них есть, я тогда думаю, ну, я уже этого Бога никому не отдам. Все.
Каже, якщо з пса немає солонини, так з цигана не буде християнина. Розумієте? Ми вон бачили, ті цигани твої курять, там ще щось роблять. Та не буде з них, вертайся, що ти там знайшов в тому таборі.
Я ему сказал, все говори, только про христианство не говори, бо это меня еще больше груз будет на меня, так что что-то другое скажи. Говорит, я не могу тебе другое сказать, только один могу сказать, что Бог любит тебя.
Вони зовсім не знали Біблію, нічого не знали. Вони, цигани такі, як живуть серед католиків, вони католики, серед православних вони православні. Там, де мусульмани живуть, вони мусульмани. Де реформати, вони реформати. Але поняття зеленого про Бога, про Біблію вони не знали. Тому, коли ми прийшли, ми почали їх вчити читати, писати. Деякі люди вчилися читати на Біблії. Біблія для них була буквар. Тобто вони відкривали Біблію А, Б, В, і таким чином навчилися читати. Кажуть, дай нам Біблію. А я кажу, нащо? А ти ж не вмієш читати. Він каже, я її нюхаю. Тобто вони розуміли, що ось ця книга жива, вона жива, вона має силу.
Було таке, що і вдарили його. Не знаю вам, що він з нами пережив. Но він нам був посланий від Бога, тому що він унизився туди, куди ми. Бо ми такий народ, знаєте, ми народ недобрий. Ми скоро обіжаємося, скоро злі, скоро знаємо все сказати.
А він до нас принизився туди, де ми були. Він узнав наш характер. І він то робив, що ми хотіли.
Мы верили, потому что, <clears throat> как сказать, то, что он сказал, всегда правда. И он тоже такой был, что готовый был на все за нас. На все готовый был. За цыган он готов был жизнь положить.
Я був готовий перегризти горло, якщо хтось виступав проти циган. Або я тільки взнавав, де є цигани, де вони живуть, де є новий табір, ми вже були там. Бувало так, що, припустимо, неділя, перше зібрання починається в 11 годині, а останнє зібрання в неділю вже десь п'яте починається в 9 годині вечора. Це було в Мукачеві. Ми приїжджаємо вже після сіл і Сваляви, 9 година вечора ми починаємо зібрання, яке йде до 12 години. І після цього я приходжу додому, і в мене вже нема сили роздягатися. Я просто падаю на ліжко і думаю, а на що роздягатися, якщо завтра треба знову одягатися? І отак до ранка, а ранком йшов на роботу. Розумієте? І так протягом 4-5 років такої праці, такої роботи. І якщо дивитися назад, то я би зараз так навіть і не зміг. Тобто це не моє геройство чи не мої зусилля. Я навіть не думав, що я щось тоді таке роблю визначне. Я думав, що я роблю таке, що я маю робити, що всі люди роблять. А зараз, дивлячись, я назад думаю, що це був дійсно як подвиг. Але подвиг не мій, а Бога, який всередині мене.
Где-то 2 года мы были женаты с женой, и моя жена получила болезнь. Она имела корь, и она вышла на улицу, а то корь зашел обратно в тело. И получила воспаление мозга, и есть такие слова энцефалит. Да, и каждый день она хирше и хирше стала, и очень великий боль был в голове. И просто за тиждень так терял свою силу, что не мог идти в туалет. Когда мы позвали доктора, тогда они сказали, что сразу надо ей в больницу, на реанимацию. И мы когда взяли ей, то сказали, что не знаю, что будет, бо может умереть всякий. Но когда я зашел до ней, я не знаю, что там случилось. Думаю, что чуть-чуть болезнь и все. Когда я зашел, и она была там без одежды, всякие там давали уколы, там все. И я начинал ее вот так очень сильно чипать, да.
И она вообще не реагировала, да? И я знаю, что тогда очень великая проблема. И мы зашли в церковь, очень сильно молились все, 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 все люди пришли, молились очень громко, все плакали. И той день мой жена не умер, но был в реанимации. Через 4 дня ей стало лучше, и поставили ей в нормальную комнату. И 2 тижня дали ей не то лекарство, что надо было. И стало хирше, чем был перед тем. Не уже только был парализован отсюда, но полностью шея была парализована. И даже не говорить уже не мог. И сказали, что везти ей в Ужгород, это большой город у нас. Когда повезли ей туда, там сказали, что уже поздно, уже не можно помочь. 1, 2, 3 дня умрет. А даже если какое-то чудеса будет, то он будет всю жизнь калика, коляску будет. Но тогда у меня все то, что я верил в Бога, то все как бы разрушился. Потому что я сказал, как можно так, если там Бог есть, я служу Ему, и Он такой дозволяет. И я плакал, и просто я думал, что нету Бога. И все это церковь, выдумали люди, что там зарубить деньги, что там люди не шли пить или воровать, или убить, чтобы лучше стали бить церковь. Я всякие думки имел. И через 3 дня жена не умер, я пришел до дома, уже не мог, надо было спать меня. И я открыл Библию, уже последний раз, последний как надея. И я там читал некоторые вещи. И Бог там договорил до меня. Там Псалм 91, 15, там написано, если она будет кликнуть до меня, я услышу. Я буду с вами в эту турбуте проблему. Но потом возьму и исцелю ей, и буду жить долго. Когда это я прочитал все стихи, я пошел обратно у больницу и начинал читать ей. Это были ужасные дни. Даже это теперь, как смотрю назад, это как сон. Но как Бог обещал, Он был с нами. Врач пошел до меня и говорит, пожалуйста, такие фотки тут не надо сделать и видео, потому что твоя жена умрет, это не хорошая память. <laughs> А я говорю ему, не-не-не, я не тому делаю, потому что моя жена умрет. Моя жена будет жить, я буду идти в все мир и свидетельствовать, что Бог добрый и Бог исцелит ей. Останний лагерь был молодежный лагерь. И там тоже коляску был. Она уже мог свою ногу чуть-чуть, ну, просто, но не мог ходить сам. Я там сказал, жена, ты должен встать и ходить.
Так что я знаю, что Бог очень добрый, очень хороший Бог, и тому я служу Ему.
Но я знаю, если человек встретится с Господом, неважно, он цыган или украинец, невозможно, что жизнь не поменялся. Были такие времена, когда люди пришли на служение, когда я был пастором церкви в Сваляве, и были люди, которые пришли пьяным, и Бог как-то коснулся и начал на тот час, из этого времени Бог поменял их. Уже на сегодняшний день они не пьют.
Я представил себе в церкву стоять, не шевелиться, ручки так, и молиться. Я так знал Бога. А когда пришел сюда, зашел в церковь, вижу, люди свободно подняты руками, спевают, даже танцуют Бога. Это не можно. Я не мог этот... И это меня как будто обрадовало. И пришел такое бажание собрать группу. Но не такую группу, чтобы на одно место, а которая идет дальше за ромы, проповедовать Слово Божие ромам. Один раз Руслан, который со мной в группу, один цыганскую песню заспевал. Я в сторону, в Львов был этот, и стоял возле стены, и я плакала. Так мы начинали с Русланом двое идти, двое гитаром играли. И я видал, что Бог с нами. Бо везде, там, где мы спевали, люди были благословенны, и много людей, которые сказали, вы теперь для нас как пророчество, и свидетельствовали про служение. И потом мы с Русланом один раз шли в поезде и сказали, ты что сказал бы, если у нас был бы ансамбль? И с ансамблем ходили бы везде.
Értem adta az egyszülött fiát, értem adta a szent bárányt, értem adta, mert szeretett engem, a legdrágábbat adta értem.
І от ця переміна проходила. І тепер іще, але я вже бачу результати. Я вже бачу переміни в сім'ях, в відношеннях з дружинами і з дітьми. І це вже третє покоління.
До 2000 года в каждом районном центре и почти в каждом таборе Закарпатской области была ромская церковь. Братья из Венгрии, Чехии, Словакии и России приезжали в Мукачево узнать секрет роста ромских общин.
Чехи, наприклад, казали, в нас от такі стопки книжок, відеокасет, як працювати з циганами. І півтора цигана в церкві. У вас нема ні книжок, ніякої літератури, і купа циган і церкви. Це Божий промисел. Бог послав. Бог послав мене до цього народу. І коли він мене послав до цього народу, я не закінчував якихось місіонерських шкіл, тому що в ті часи цього не було. Але оглядаючись назад і дивлячись на всю цю роботу, я розумію, як Дух Святий вів, і ми правильно повертали в правильний момент, робили те, що треба. Був такий період, що, наприклад, я проповідував, потім прийшов ще один брат, і ми проповідували. І потім через деякий час я зрозумів, що потрібно делегувати владу і циганам самим. Але в них одна вже покійна Ілонка каже, я не дозволю, щоб грязна циганська рука була на моїй голові. Тобто я не признаю авторитетів циган. І це забрало десь 2-3 роки, щоб переламати їх, щоб вони зрозуміли, що потрібно прийняти тих лідерів, які є серед них, серед їхнього народу.
Духовные перемены повлекли за собой культурные и социальные изменения в среде воцерковленных цыган. Молитвенный дом в ромском таборе – это не просто зал для собраний и офис церкви. Во второй половине церковного здания размещается школа, столовая для детей и фельдшерско-акушерский пункт. Это настоящий христианский культурный центр для цыган.
Зараз я являюся тут директором кухні, де ми кормимо дітей. І це від 100 до 120 дітей. Щодня приходять, і вони получають з понеділка до п'ятниці теплий обід. І між цим ми ще працюємо, ми просто їх навчаємо. І буває, коли ми їх одягаємо, якщо немає що їм одіти, ми їх купаємо, тому що у нас є публічна баня для ромів. І сюди приходять люди, які хочуть купатися, тому що дуже немає такої можливості для багатьох, щоб вони мали воду і мали ванні. І ті люди, які хочуть помитися, вони приходять сюди.
Бурение скважин для воды, строительство туалетов и благоустройство территории табора стало одной из главных задач пасторов и лидеров.
Своїм життям я завжди хочу бути прикладом для свого народу.
І коли я допомагаю людям в різних нуждах, я їм говорю, що це не від мене. Це Бог робить, що я роблю. І то, що ми їм допомагаємо, це тільки за те, що Божа любов нас настаює на це. І часто ми молимося за цих людей, ми духовно підтримуємо також. Ми приходимо, навіщаємо їх, і багато з цих людей вони приймають. Просто ми не тільки словами проповідуємо, а й ділами також.
Церковь Живого Бога инициировала и привлекла спонсоров для строительства нового туалета в единственной ромской общеобразовательной школе номер 14 в городе Мукачево. 730 учеников школы, которая рассчитана всего на 350, теперь имеют хороший современный туалет.
Ми недавно були у цій ромській школі з пастором Балюком, Церква Живого Бога, який дуже багато робить з самого початку. Це перша релігійна конфесія, яка прийшла в свій час у табір і почала змінювати ставлення до релігії, духовний стан і розвиток цих людей. Те населення, яке сьогодні перевернулося до Бога, до християнської віри, воно з точки зору криміногенної ситуації в кращому стані, ніж ті, які поки що не з Богом.
Из 24 лидеров ромской церкви 14 – детские и молодежные лидеры. Летние евангелизационные лагеря для детей от 2 до 7 лет организовываются силами ромской христианской общины. Лагерь для 120 детей от 8 до 11 лет и молодежный лагерь лидеры организовывают с помощью привлечения благотворительных средств.
Я видел нужду молодежь, детей, и начинал служить между ними. И потихоньку из 2003 года мы начинали детячие служения, и потом подростковые, и молодежь тоже.
В Мукачевском таборе действует школа для ромских детей. Учителя и воспитатели ежедневно трудятся над тем, чтобы дети, которые порой в 11-12 лет не умеют ни читать, ни писать, смогли наверстать упущенное и подтянуться к занятиям в обычной общеобразовательной школе. Кроме предметов, ученики этой школы изучают правила этикета, основы личной гигиены, экологию и, конечно же, уроки Библии. Преподавателями такой церковной школы стали уже ее выпускники. При церкви действует 8 детских и одна взрослая группа по изучению грамоты и Библии.
И это мы так разделили на тиждень. Каждый тиждень имеет свой тема. Да? Например, тут есть первый тиждень, это уважение Родителей, уважение старших, уважение друг друга и уважение природу, да. И потом в конце тиждень это все они повторяют. Гигиена, и это другий тиждень, это как смотреть за себя, как чистить себя, потом смотреть за круг дома, чтобы чистить всегда. И потом есть третий тиждень, это уже Божья любовь до нас, потом как мы доносим до Бога, наша любовь до Бога, любовь друг друга, любовь до враги, и потом это все обратно повторяем. Это мы сделали специально, это мы называем стена хвалы. Это все, кто хочет, напишут туда, что они подячны для Богу. Например, там видим, что там написано, что «Дякую Бог, что я можу быть лидером для детей». Там один лидер говорит: «Спасибо, Бог, что ты каждый год даешь для детей подарок, коробки». Каждый год мы получаем, не знаю откуда, но всегда получаем. Есть всякие, что Бог исцелил, что Бог спас, попали в аварию там, и Бог спас из аварии. Там написано: «Дякую, Бог, что ты дал мне гитару».
Спілкуючись із пасторами, священниками, які за їхнім сприянням проводяться багато заходів, в тому числі не тільки духовного направлення, за їхнім сприянням проводяться різноманітні фестивалі, культурно-мистецькі акції, акції по пропагуванню здорового способу життя. Все ж таки воно дає свій ефект.
Пасторы церквей Живого Бога подчеркивают роль и пример родителей в образовании их детей, а каждая проповедь направлена на повышение культурного уровня цыган. Церковь целенаправленно обучает людей практическим делам, улучшать санитарные условия проживания и заниматься сельским хозяйством. Ромам даже удалось впервые вырастить около 15 тонн картошки. Первый урожай овощей подтверждает большие изменения в сознании этого народа.
Верю, что в будущем, что через церковь, через христианство Бог будет поднимать нашу нацию. По-любому, потому что это его народ.
Компактне місце проживання їхнє, і, зокрема, у місті Мукачеві дало можливість одному з депутатів по мажоритарному округу пройти. І ми рахуємо, він наш колега, ми рахуємо, що це хороший крок, що роми обрали серед своїх свою людину, і ті інтереси ромів, які сьогодні є найбільш актуальними, проблемними, він має можливість озвучити перед міським головою, перед депутатським корпусом.
За 28 лет в Закарпатье образовалось более 30 ромских церквей. Построены христианские культурные центры со школами и фельдшерско-акушерскими пунктами. Сейчас в разработке четвертый пункт программы развития – внедрение принципов самоуправления. Ромские церкви Живого Бога являются наглядным примером того, как Бог через одного человека может трансформировать целый этнос.
Коли дати людині внутрішній такий духовний стержень, то ось ця людина буде змінювати те, що є навколо неї. І саме Слово Боже має здатність змінити світогляд будь-якого народу, будь-якої нації, в тому числі і циганського народу.
Я благодарю Бога за Сережу, бо він поклав життя сюди. Я вірив і тоді, і сьогодні, що він Божий посланець був.